Вітаю, з вами Олег Голенок, засновник школи сценічної та комедійної імпровізації в Запоріжжі «ПроІмпров». Сьогодні я вам розповім десять базових правил імпровізації. А поки що ви ставте вподобайки та підпи- підписуйтесь на мій канал. І так, перше правило імпровізації. Завжди кажи так. Не блокуйте сцену, приймайте ідеї інших, якими б вони не були. Ваша основна задача в імпровізації – сказати так. І якщо хтось починає сцену «Ей, подивитись на мене, я лечу!», а ви такі «Ні, ти не летиш», ви фактично вбиваєте сцену. Виникає момент незручності, і сцена йде в небуття. Тому перше правило імпровізації – завжди кажи так, не блокуйте сцену, приймайте ідеї інших, якими б вони не були. Ваша основна задача – казати так. І так, друге правило імпровізації. Так і. Реагуйте позитивно та швидко на все, що вам говорять. Переконайтеся, що ви виконуєте правила імпровізації, що ви не лише погоджуєтесь на умови імпровізації, а ще й розширюєте сюжет. Наприклад, з днем народження! Сподіваюсь, це тобі подобається. Ага, знову дзвіночок? Ти що, серйозно? Навіть якщо ваш відповідач був негативним до вашої відповіді, ви приймаєте цю ідею про подарунки і розширюєте сюжет так, щоб виникла розмова про минулі подарунки. І так, друге правило імпровізації. Так і реагуйте позитивно та швидко і розширюйте сюжет. Третє базове правило імпровізації звучить так. Завжди тримайте фокус сцени чітким і ясним. Важливо, щоб ваші імпровізації були змістовні. Що я маю на увазі? В вашому виступі має бути єдина сюжетна лінія. Наприклад, ви з учасником імпровізації будуєте історію навколо якоїсь валізи. І якщо хтось починає зі слів «Нам потрібно знайти власника цієї валізи», а ти кажеш «Мені більше цікаво літаюча тарілка». Тоді на інші актори, з якими ви працювали та розробляли ідеї щодо передісторії валізи, загубилися в впроваджених нових ідеях навколо літаючої тарілки. Тому запам'ятайте третє базове правило імпровізації – завжди тримайте фокус сцени чітким і ясним. Базове правило імпровізації номер чотири. Не намагайся бути кращим за тих, хто у вашій групі. Працюй з тими, хто є. Акторська гра дуже схожа на командний вид спорту, і для того, щоб досягти найкращих результатів, ми повинні працювати з іншими акторами, з якими ми ділимо сцену. Легко потрапити в пастку, думаючи, що сцена належить тобі, тільки тобі, але я обіцяю вам, якщо ви думатимете таким чином, то ваші імпровізації, ну, не будуть такими ефективними. Тому запам'ятайте четверте правило імпровізації – не намагайся бути кращим за тих, хто у вашій групі, працюй з тими, хто є.
Правило імпровізації номер п'ять. Не жартуйте з усього навмисно. Імпровізація – це дуже весело і часто буває, що це дуже смішно, але якщо ми надто стараємося бути смішними, саме тоді наші виступи часто провалюються. Чудовим прикладом цього є жарт тата. Чому скелет пішов на вечірку один? Тато, будь ласка, припиніть. Татові жарти, мабуть, неймовірно забавні для однієї людини, яка розповідає анекдот, але всі інші бажають, щоб вони просто зупинилися і замовкли. Тому не будьте тією людиною з внутрішньою продуктивністю. Просто запам'ятайте правила імпровізації. Не жартуйте з усього навмисно. Правило імпровізації номер шість. Не базікай. Важливо зазначити, що ми не хочемо, щоб один актор довго говорив із залом, тому що це стане дуже нудно для аудиторії. Тому якщо ми говоримо, наприклад, про вечірку, на якої ми були на вихідних, то будьте короткими та цікавими. Я була на вечірці на вихідних, Сергій був там, він такий крутий, ну ти знаєш. Я хотіла поговорити з ним, але Соня, бла-бла-бла-бла. Залиште це, щоб дати іншим вашим акторам можливість відповісти на та розвинути гру. Можливо, ми зможемо отримати цікаві ідеї щодо того, який характер Сергія. І тоді насправді станете більш залученими до сцени. Шосте правило імпровізації – не базікай. Правило номер сім. Коли ви увійшли в ступор і не знаєте, як рухати сцену, щоб порушити рутину, зробіть щось таке, що не очікує глядач. Пам'ятайте, це просто реальність, що час від часу наші імпровізації провалюються. Це нормально, буває. У цьому випадку важливо пам'ятати, що сюрпризи – це добре, це чудовий спосіб знову залучити свою аудиторію та зберегти її інтерес до вашої роботи. Приклад дуже банальний. Сюрприз! Вау! Це було дуже неочікувано. Сьоме правило імпровізації – роби сюрпризи, якщо увійшов в ступор. Правило номер вісім. Не будь слабаком. Імпровізація – це спосіб, яким ми напружуємо наші акторські м'язи. Це те, що тримає нас на вершині нашої гри. Тому важливо, щоб ми не цуралися цього досвіду і щоб використовували імпровізацію, коли тільки можемо. Восьме правило імпровізації – будь сильним, розвивай свій емоційний інтелект. Правило номер дев'ять. Не намагайтеся бути розумним, будьте собою. І це розповсюджується на те, що не потрібно занадто старатися бути смішним. Важливо, щоб ми дозволяли нашим виступам розвиватися органічно. І це просто означає, що все відбувається природно в даний момент. Якщо ми намагаємося надто старанно думати про наші виступи, вони часто розвалюються в одну мить. Тому дев'яте правило імпровізації – не намагайтеся бути розумним, будьте собою.
Правило імпровізації номер десять. Коли щось не працює в сцені, не хвилюйтеся, тому що важливий не результат, а те, що ви виконуєте. Імпровізація дуже схожа на тренування, тому важливо, щоб ми підходили до неї таким чином, щоб ми думали про це як про практику, а не як про ігровий день. Нарешті імпровізація дуже схожа на щасливу трапезу. Вона не тривала і приносить задоволення. Просто насолоджуйся цим, впиваючись в неї <clears throat> зубами. Десяте правило імпровізації – важливий не результат, а процес. Ось ми і пройшли з вами десять правил імпровізації. З вами був Олег Голенок, засновник школи сценічної та комедійної імпровізації в Запоріжжі «ПроІмпров». Підписуйся на мій канал, став вподобайки. Пока! Сцена!